Нас цікавлять мобільні телефони,
Угу.
сім-картки, персональні комп'ютери, ноутбуки, план. Ви кажете, тут у вас сторінка з магазином? Що за магазин? Якщо є тринадцять. Хоча давайте краще через тиждень-півтора зроблю замовлення. Добре, як вам краще, зараз знижки є, далі буде дорожче. Я просто не знаю, коли мені кошти надійдуть, можливо, це буде швидше, але замов... замовлення буду робити однозначно. Ви можете оформити, щоб по цій ціні. Коли зручно оплатите, а, то давайте так, що вам потрібно. З одною рукою, з тим самим, з тою самою ціною.
Кілька раз, так. Так. Так, це з одної, з одної сторінки я собі скачувала.
Угу.
Тобто ви створили
Це ваше, вами створений аккаунт?
Так.
інтернет-магазин, так я розумію?
Так. Ну, не багато. Ну.
Це до вас їде посилка, так?
Так.
З Черкас до вас.
Межа
Відмова від...
Ну. Сідай, бомбу. Це з магазину товар.
Бачу.
Працівниками відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно з працівниками карного розшуку та слідчими Надвірнянського районного відділу поліції встановлено та задокументовано злочинну діяльність двадцятилітньої аферистки, жительки одного з районних центрів у тому, що вона вчинила кримінальне правопорушення, передбачене статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Вказана особа в соціальних мережах розміщувала фейкові інтернет-майданчики для продажу iPhone, Apple техніки та, спілкуючись в месенджерах з потерпілими потенційними, отримала від них кошти, давала реквізити банківських карток. Кошти вона отримала як завдаток за поставку в подальшому перевізниками, Новою поштою та іншими перевізниками Apple техніки, мобільних телефонів, макбуків та іншої продукції. В подальшому, після того, коли вказані кошти потерпілі перераховували її на банківські картки, свої зобов'язання перед покупцями вказана шахрайка не виконувала, а саме продукцію не поставляла. Протягом певного періоду часу, коли працівники кіберполіції та оперативні працівники розшуку документували, попередньо встановлено від восьми до п'ятнадцяти потерпілих, шкода коливається в районі вісімдесяти — ста п'ятдесяти тисяч гривень разово. Вказана шахрайка отримала кошти від десяти, а то й п'ятнадцяти тисяч гривень як завдаток за поставку або повну оплату поставку продукції. Під час проведення обшуків, санкціонованих прокуратурою, по місцю проживання вказаної шахрайки вилучено мобільну техніку, гроші, банківські картки, сім-карти мобільних операторів.
По результатах проведених обшуків зібрано доказів, які підтверджують злочинну діяльність вказаної шахрайки. По результатах проведення заходів двадцятилітній жительці Івано-Франківської області оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною першою та другою Кримінального кодексу України, це шахрайство вчинено повторно або за попередньою змовою групою осіб. Вказаній особі загрожує покарання до трьох років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснюється Надвірнянською окружною прокуратурою. Під час оглядів месенджерів встановлено велику кількість заблокованих користувачів Instagram та Facebook. Після того, коли наша шахрайка отримала кошти, вказані потерпілі особи, потенційні жертви, блокувалися, так і не виконуючи свої зобов'язання. Для того, щоб не стати жертвою шахраїв, потрібно дотримуватись елементарних правил базових інформаційної гігієни, а саме не перераховувати кошти під будь-яким приводом на будь-які реквізити банківських карток, не переходити за невідомими посиланнями, не вказувати реквізити банківських карток за, за, за цими невідомими посиланнями, прив'язати свою сім-карту до паспорта громадянина України, поставити двофакторну авторизацію та завжди пам'ятати, що будь-яке слово завдаток рівноцінно слово шахрайство.